Усім привіт! Сьогодні хочу показати рецепт простий, швидко готується. Це коли у вас залишиться або кефір, або кисле молочко. Приготуйте ось цей рецепт і ви будете ласувати з борщиком. Усім приємного перегляду! Тут все дуже просто і швидко. Так, в миску розбиваємо яйце, сюди ми додаємо сіль. Точні всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Також в яйце додаємо цукор і це все перемішуємо, так, щоб воно все з'єдналося. Ось так вінчиком, швиденько. Наступне ми сюди додаємо кефір. У мене 1% жирності, може бути 2,5. Перемішуємо. Якщо є кисломолочні продукти, значить що? Ми це гасимо содою. Є. Перемішуємо. Зараз буде активація. Всипаємо сюди борошно. Тісто повинно бути м'ягесеньке. Так, як завжди, я борошно переполовинюю, перемішую, а потім вже буду замішувати руками. Ось, дивіться, активація пішла, зразу бульбашки. Далі. Вимішуємо це все руками. Головне, борошном не забийте тісто. Сюди наразі в мене пішло пів кілограма борошна. Добавила я ще сюди десь так 20 грам олійки, більше не додавала. Так, припиляю я поверхню і витягую тісто. Ставлю сковорідку розігрівати. Це я буду робити на сковороді. І ділю на 4 частини. І ось так ручками можна, можна скалкою це все ось розтягнути. Зроблю це скалкою, так як воно буде більш рівномірніше. Не забувайте поверхню припилювати борошном, бо буде приставати. Ось так, сковорідка розігріта. І ставимо у розігріту сковорідку нашу паляницю. Так, і тепер беремо її, накриваємо. Поки одна паляничка є в сковороді, ми розкачуємо другу.
Так, будемо перевертати. Олійкою я більше сюди нічого не смазувала, ні в сковорідку не додавала. Перевертаю 7 хвилин, 6-7 хвилин. Дивіться, бачите, воно підросло. Бачите, який звук? Чуєте? Ось, знову накриваю. 6-7 хвилин була на одній стороні. Тепер накриваю знову кришечкою і чекаю, поки з другої сторони також гарно припечеться. Так, відкриваю. Дивимося з другої сторони. Ще трошечки. 4 хвилини пробуло, ще трошечки. Так, знімаю. Ось. Прекрасно. Та ставимо другу. Також накриваємо, олійкою не змазуємо. Чуєте, який звук? Маю тут кріп з чесничком і змащую. Поки він гарячий. Все, запах пішов. Смакота. Так. Звісно, подавати ці паляниці я буду з борщем. А тепер я вам покажу, які вони всередині. Ось, вони жовтенькі, тому що це домашні яйця. Якщо це будуть в магазині, я думаю, що вони не будуть такими жовтими. Ось так. Беремо, відриваємо, нічого не треба різати, відриваємо. І борщика. Це сам смак. Подивіться, які вони всередині, ці паляниці. Які ж вони смачні. Надіюсь, надихнула. Від вас очікую лайк, підписку та поширення. Усім приємного апетиту! Бережіть себе та Україну!